Саша, Маркіян, включайтесь. Включайтеся, га. Ага.
Ще вже зона.
Перший на м'яч.
Спокійно. Ванька, треба забирати м'ячі, Вань.
Пас, пас, Тимофій. О.
Спокій.
Забирай, забирай. Центр один.
Сам, сам, Роман, хорош.
Маркіян, центр і Саша, центр.
Добре, Роман.
Біжи, Балахан. Біжи, біжи, біжи. Дістань м'ячик, дістань.
Спокій. Вперед, вперед рухай м'яч. Ти мав можливість вперед розвертати, Настя.
Забирай. Забирай, забирай. Та Влад, та грай, Влад!
Ах, добре було, молодець. Матвій, це було далеко, тобі треба ближче страхувати, Матвій. Гарно, центр починає грати.
Що?
Друга! Назік падає, Максим падай, Максим грає. Добре, ще. Ваня, заглибоко, Вань!
Ближче, Кочуківський.
Один в один, один в один.
Не кидай, та ближче.
І давай. Хорош. І стріляй. Ні, Максим поліз на толпу вже, Макс.
Забагато, забагато.
Макс, то вже забагато, да, ти поліз же. Але гарно, але гарно!
Але файно!
Ромчик, блін, нарешті.
Ай, Іван, хорош.
Ванька, здорово, бач, Вань. Ваня, бач, зона, є ефект, пішов зону.
Макс, забагато трошки.
Ромчик, Ромчик, дякую, Ром.
Хорош, Айван.
Ну, блін, знайшов ту передачу, блін, нарешті. Вон грає центр, грає команда, все. Молодці, Назік, Рома, бачите, в'яжете передачі в центр, просто передачі, там спокійніше, ми.
Забагато чуть.
Макс, все здорово, а в тому випадку між ними прокидай і вилазь туди вже.
Забагато трошки.
Ти пішов просто на короткий, то вже важко.
Швидше.
Спокій, Назік, зупиняй.
Забирай, де центр, Маркіян, та помагайте в центрі.
Добре.
Ближче Кочуківський.
А ні, ні, лізеш дуже, Макс. Добре, спокій. Хорош, хорош, кидай, кидай, Максим.
Чорні кидай, кидай.
Ні, Максим, залиш, нас, прийти раз.
Центр де?
Лізь туди в бровку, Максим, Максим біжить, Максим біжить, біжи, Максим, біжи. Добре, Макс? Спокій є, залишайте. Молодці двоє. Дай зону Вані! Ай-яй-яй! Макс лізе! Оце класно, це я люблю крайній проти Динамо,
Забирай, забирай, Кочуківський, забирай!
Штрафний.
Є, добре. Максим, залишай собі той м'яч. Дай Максим, нехай Максим.
Стінка!
Макс, Макс, силував ворота.
Маркіян, стінка!
Але подивись, може хтось на підборі буде чекав.
Зразу перед м'ячем.
А? Можете заходь. Назар, заходь. Матвій, Матвій, залишся, може тут. Роман, Роман, йди туди. Забирай. Максим, Максим, Матвій, стій. Максим.
Ну, Віталій, король за.
Максим! Максим! Давай! Гарно, нічого, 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 молодці, все правильно. Макс, але було трошки далі дати йому, він же з кута бив, тобі треба було під штрафну далі його загнати.
Влад, сюди, Маркян, іди на.
Нічого, молодці. Зупиняє. Назар за зону. Вратар. Лінія. Максим, Назар до мене.
Ближче, Кочуківський.
Макс, можна в зону піти, а він не дасть тобі грати.
Назад трошки відтягни.
Добре, молодці. Макс, Макс, ти падаєш зараз тут, центральну зону. Там ти кирваєш. Да, сюди йди, йди. Та ігра там, сідай нижче, сідай. Там ти вже маєш бути, тут там ти бірмаєш. Там топче, топче!
Що ви творите?
Ай-яй-яй, добре думав. Макс, можна йти. Давай, давай, Макс, давай, здорово. Давай, Макс.
Постав жорстче ногу!
Максик програв позицію. Хорош, і дай, вклади в ногу. Ай-яй-яй, ні, Макс, дивись на Ваню.
Маркіян, та поставте жорстче ногу!
Ваня пусті ворота, підняв все здорово, подай ту передачу. Тобі ціни б не було, якби ти віддав ту передачу. Хорош, Володя. Хорош, Назар. Ще, ще, ще крути передачу, ще, Василь, спина. На місці позвоночник прийняв. Дай м'яч, сідай, Назарчик, правильно, сідай. Сідай за ним, Назар, твій гравець, то твій гравець буде. Все, Назар, не біжи, бо не вистачить багато.
Нападай, Макс, нападай центр.
Вертати, бачиш, навіть не встигаю зробити. Центр, Кочуківський, ззаді! Ззаді!
Ні, Ваня, пас, Вань! Не бийте в тому. Добре, ще крути далі є, Ром. Ні, Ромчик, друга, Ромчик. Ще Назар зберігай. Ай-яй-яй, погано зберіг.
Швидше, Маркіян!
Назик відбір.
Кому?
Спокій, Матвій. Спокій. Володя, падай в лінію.
Забирай, Кочуківський перший на м'яч! Ще! Ще!
Молодець, Максим. Добре, і б'є. Добре, добре, нічого. Вова, подай на дальню. Вова, подаємо на дальню, Вов. Вовчик. Нас, падай, Назар, в лінію. Максим, лінія.
Право, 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 Олехан.
Дивись. Зараз зайди, зайди, Максим.
Кочуківський ближче до нього, він втікне від тебе.
Ай-яй-яй, він чекав тебе, Макс.
Назік, спокійно пасуйся, він не має кому.
Макс, підтягуйся.
Раз є.
Та пас!
Хорош.
Олехан, та пас!
Назар, можна вдарити?
То вже лишнє, бийте, хлопці, бийте.
Ні, ні, та тут робити, пацани, то вже забагато.
Може вони вже хочуть запхати прям.
Спокій, спокій, ще одна Назар грає. Назар, ще пас давай, Максиму.
Макс, до нього підбіжи.
Все, все, він холостий, не біжи, не трать сили.
Вони вже хочуть запхати ворота.
Назар, треба бити. Сумасшедша позиція, ти не б'єш. Спокій, Володя, лінія. Рома є. Лінія, далі жени. Добре. Середина, заходимо до нього, середина. Володя, ви дуже писали возити, грайте в пас. Хорош, падай до мене, Максим. Вже пропозиція від Максима. Максим є. Дай, йди за спину, йди, йди. Хорош!
Доганяй, доганяй його!
Все, все, він холостий, не біжи! Не біжи в холосту! Нічого, правильно. Ром, заставляй бити.
Ширше, ширше відкривайся, відтягуй зони ширше.
Не буде били, не буде ударів. Володя сумасшедші позиції. Володя, звідти можна подавати на дальню, там Максу зараз є паралельно. Попробуй.
Простіше, пас зразу.
Я до кінця. Хорош, Рома, до кінця.
Швидше, Саша.
Відбір. Добре.
Добре. Та Линик, та біжи, а не скачи, Линик.
Воротар. Спокій є, Володя.
Чого ти скачеш?
Середина просто. Хорош, Рома, правильно.
Ближче Кончаківський, 15 біжить.
Центр, центр, Макс.
Назік, просі в центрі. Володя, не возись. Добре. Володя, старайся швидше з м'ячем прощатись, добре? Назар, дай, Максим, дальню замкніть. Але з глибини забіжи.
Дальня, Кончаківський. Кончаківський. Набігай.
Давай.
Ти стоїш, от ти стоїш, він правильно говорить.
Ах! Прижми, прижми!
Ну, так чуть-чуть.
Назар, ти якщо виходиш на другу лінію, то попроси того м'яча під удар. Попроси, то ж не бачать завжди.
Оп, Назік, голова. Умничка. Ти грай, ти грай, спокійно, Назік, спокій.
Макс, до нього.
Хорош, Назар, молодець, нічого, молодець. Гарно.
Давай, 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 давай.
Більше, Рома, більше між собою спілкуйтесь. Передавайте речі, спілкуйтесь, я вас чув.
Центр де, Саня?
Добре, Назік.
Та не бий, та тобі незручно бити, бий.
Добре, Назар грає вже.
Слухай, що він говорить.
Все, все, спокій. Середина просто. Добре, спокій. Хто ще? Є Матвій. Пропонуємо центр.
Забирай, Ярослав, забирай!
Один Назар бігає, Рома. Володя пропонує.
Набирай, Макс, набирай, набирай.
Ярослав, бігай!
Пускай. Гарно було, нічого.
Не чіпай, не
Добре,
Чіпай його. Ярослав, ти не ходи, а бігай, рухайся в нападі.
Вже, вже! Хорош! Спина! Оброби собі! Володя, Матвій! Спина, можна головою на воротаря.
Біжи, Ярик, біжи, біжи.
Добре! Добре, спокій! Назар, страхуй його.
Не кидайся в Блеха.
Терещук, не вози!
Добре, Саша, спокійно.
Це
Блеха,
Макс,
неправильно, ми тебе
ширше.
сідай, Макс.
підібрати і пас шукати.
Забирай, забирай, Ромчик, забирай корпус.
Так, спокій, немає нікого, спокій, спина, спина!
Довго, Саша, дуже довго. Накривай.
Дай, на! Ай, хорош!
Ай, не вирізав.
Нічого, нічого, Макс, треба було виконувати, не бити. То в зону, так як віддавав Рома перший. Хорош. Матвій, прижми трошки м'яч.
Крикни йому!
Макс, дальня знову.
Ну крикни йому, щоб він під тебе віддав.
Дальня, дальня. Дальню забіжи.
Чуть-чуть. Ти йому підкажи, попроси, щоб віддав чуть назад. Він не бачить тебе.
Рома, вас троє з одним, це, вище одне. Вова! Перестрахуйся справа краще. Ну, та... Ай, то не удар. Терещук, що мене, як ти не забув?
Рука була, Настя. Була рука.
Назик, пуси нас.
Швидше йди м'яч.
Макс, середину не вводив ті м'ячі, Макс.
Ще грай. Ще грай, доганяй його, доганяй його.
На кота подача, ну. Ззаді, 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 ззаді.
Набирай, набирай, Макс, набирай.
Так, Михайло.
Здорово, дивись, є. О!
А! Як він змазав?
Ну, бо здорово, ну попадаємо, пацани, здорово було. Ваня, молодець, Вань!
Ніхто не чує, що кличе тебе.
Ванька, здорово, Вань!
Хорош, Рома. І пас зразу.
Зачиталась та передача теж.
Біжи, Ярик!
Назік, але молодець, Назік, але молодець, Назар.
Вперед!
От твоя робота, бачиш, спокійно підтримав, умнічка.
Давай, Влад.
Дай сюди.
Як із мазом?
Ой, Боже, да.
Але то помилка, беріть того метрові передачі. Макс, старайся дотик віддавати. Дуже багато на себе бере. І давай, дай йому!
Ярослав, іди сюди. Ярослав!
Макс!
Є.
Заха, здорово, вийшли двоє, молодці! Назик,
Що з тобою?
привоз. Ага.
Согласен.
Дем'ян, закривайте роти!
Зима скінчила.
Мої голи не йдуть назад. Ромчик, здорово. Там можна включати відбір. Назик, шукай Захар.
Спина, спина!
Раз, ай-яй-яй. Доставай, Назик, доставай. Спокійно, доставай.
Давай, давай, роби, швидше втечеш.
Доставай, ти достанеш. Все, Назар, корпус тримай. Корпус тримай, не бий.
Умничка, Макс. Віддав файно. Замінити тебе?
Молодець, сьогодні дуже гарно грає. Може, заміну хочеш, Назар? Її нема. Ти кажи, якщо щось тренер Ростик готовий. Не дай вдарити!
Та відкоти назад! Відкоти!
Ні, ні, вниз, вниз пускаємо, не треба піднімати ті м'ячі. Ох ти що, ай вона убрала нам.
Опа!
Нахальський.
Він Вані серйозно треба.
Павло! І Кульчиківський!
Назік просить, Рома, Назік. Матвій, Матвій, проси зразу ноги. Назік, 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 ширину піде, ширину. Він зараз розіграли. Вова!
Сюди, Будахан, дивись, як він відтягнув.
Добре, дивись Назар, дивись на Назара, Матвій. Там, там Назар. Шендюк, Шендюк, йди в дальню, йди в дальню. Подай туди на ворота. Ні, ну то не подача, але ще лице попсувалося. Я понял.
Захар, ти грубий не дасть.
Ваня. Там Володимира Великого знову не виходить. Давай, Назар, чуєш ти той ріст використаєш, ти просто маєш довгий ріст. Так він нам майже в ворота подай, йди перед ворота.
Вставай на задню штангу і закриєш.
Стріляй, забий гол.
Здорово, Саша.
Що ти, па? Що?
Зачепив м'яч.
Майже не рахується.
Що він тобі зробив погано?
Вань, голова!
Ванька, головою, Вань!
Назар! Так.
Чуєш, та вже не бий, сьогодні Назік грає, наш ти в нього б'єш. Ромчик, страхуй Назіка, йди вище до третього, да.
Кажи, де? Позицію.
Опа, па, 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 то їх коса.
Матвій, знов подай, але в створ! Подай в створ!
То їх там коса буде.
Назар, зайди до воротаря! Йди, йди! Вова, страхуй Назара! Не спіши, най Назар зайде! Рома, підбір зразу з ударом закінчуй.
Ярослава, ти ж центрального нападаючого. Ну ти ж позицію він не знає, то стане там, де є.
Але да!
Та я йому в корпус подав корпус, ти його в спину. Влад, іди сюди, Влад!
Тебе таке суддя забиває, є? Ти так файно. Молодець.
Влад, сюди! Ще одне слово від тебе, тебе будуть їти тут.
Зберігай, зберігай. Друга, і середина Роман ще є. В тебе дві пропозиції.
Макс, підтягнися йому на твій.
Макс, може.
Заха!
Але гарно, молодець. Максим, став, Максим, став. Макс, Назар просить. Назар середину просить. Спокійно, зараз вийде. Хорош, спокій.
Вова є!
А там вперед треба вже м'ячі прокидати. Вова, набирай, набирай!
Сам!
Максим, ні, ти звужуєш.
Ваня, Ваня є!
Кидай, Макс!
Макс, Макс, не треба тобі туди, ти тут Захара
Та постав стійку, та
Вова!
побіг, вон зона твоя була.
Вов!
Ти привів, розумієш, ще одного захисника привів до Захара. Для чого? Ви двоє стали, один нас перекрив. В ширину піде.
Все, все, спокійно, по м'ячу, Назар.
Ближче йде, ближче нас. Вова твій! Вова хаває!
Центр сьогодні перекрив.
І подача!
Ще і подача. Хороша.
Ой-ой-ой-ой-ой.
О!
Ой-ой-ой, здорово, Володь!
Двоє били.
Володя, дуже гарно було.
Корпус.
3-0.
Ай, Макс, здорово, і давай до ігри.
Ще, хлопчики.
Назік, голова, спокійно зберігай. Ай-яй-яй, жорстче було треба ногу ставити назад.
Здорово, швидше на Дем'яна.
Забрати, молодець.
Ще, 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 ще.
Назік, Назік.
Давай, давай, давай.
Назік, вперед, вперед біжи.
Зберися.
Де Матвій грає? Назік середини Рома ліг в тебе.
Іди, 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 іди на край.
Швидше, бобьор.
Здорово, молодці. Але гарно знов, Рома.
Забий, Іван, бий!
Він так красиво. Що так же сам забиваєш передачу.
Самі давай що забий.
Хороші передачі, я вже сам забиваю.
Є!
Ванька, молодець, Вань! Здорово все, але старайся швидше передачу зробити. Все правильно зробив, біг. Тоні, ти проснувся нарешті? Може, Тоні проснувся з передачами нарешті?
Маркіян, та виключай. Ти грай, а не бався.
Бля, Ваня. Макс, молодці. Назик, добре. Давай, давай.
Дем'ян! Я ще одне слово від вас двох чую, та закривайте роти!
Вище, Назик, О, тримай бочку його. Тримай, тримай, не допусти. Дай виходить, тримай. Тримай. Хорош. Умничка, Назар. Давай, пішли. Вова, ширину, Вова.
Ви би менше язиками робили, та і грали, а не сперечалися один з одним.
Спокійно, вже Рома. Раз, два.
Поваги ноль один до одного.
Шукай, Рома, шукай, да, Назар ширину піде.
Рубіо, крий нормально,
Макс, ближче до нього, сюди,
Рома,
ти ж сам
Макс, ближче
до мене, Рома, до
ближче, зараз втікне від
сюди.
мене.
тебе. Ходите на тому полі як солі.
Здорово, здорово, ще крути, най вони бігають.
Бо ми зараз граємо.
Добре.
Малючик, іди сюди. Кого? Як звати?
Ще. Вперед, вперед, переміщай вперед, дуже довго.
Малючик!
Не йди в центр, Макс.
Макс, дальня, Макс, або Захар, дальня. Нічого, Ванька, здорово, Вань. Все правильно виконай.
Славік, іди сюди.
Назик, да, ти за ним падаєш. Молодець, Назар, молодець, за ним падаєш. За ним, Володя, за ним. Рома, страхувати, Рома. Хорош! Спокій! Не бий! Ще ширина.
Так, Дем'яна.
4.
Майкл, сходи там на фланг! Швидше! Швидше! Дем'ян! Ходи!
Макс, молодець, не зажимай, Макс, спокійно, не кидай, не кидай.
Молодець, Шендік, молодець, грай.
Давай, давай. Хорош. Молодці, молодці. Дивись на Захара, вже Захар грає, вже Захар грає. Ай, Макс, молодець, Макс. Ах, що достав? Є, хорош! Що, Айван?
Айван, ти забив?
Айван чи автогол?
Скажи, що ти забив.
Все.
Замінити тебе?
Все, можеш сісти сидіти. Ти на ворота ставай. Ти на ворота ставай.
На ворота стань.
Там